Вітаю, друзі, на YouTube каналі інтернет-магазин 220 KMUA на огляді блок живлення лабораторний від компанії Jesverty. Чому я його знімаю, цей блок живлення? Огляд, точніше, чому я знімаю? Тому що насправді я взагалі не знайшов інформації в YouTube про даного виробника. Є, в принципі, але явно не українською, навіть не російською мовою є огляди. Тому для того, щоб покупець нашого магазину розумів, що він купує, і бачив, що ми пропонуємо, я знімаю такі простенькі, я не назву їх технічно досконалими огляди, бо в мене немає ні знань, на жаль, ні обладнання для того, щоб тестувати і показати там, наприклад, рівень пульсації або струм, який він витримує. Але я просто покажу, як він виглядає, що він вміє, що він для чого призначений, і своє враження з вами поділюсь. Ну, перше, що в описі написано, наприклад, на що хочу звернути увагу, що він має вибір між напругою 110 і 220, а тут 115 230 написано, але воно запечатано етикеткою, я його не етикетку цю не знімав, але швидше за все, що там такий перемикач є на напругу 220 або 110 вольт. Ну, все тут стандартне. Можу ще обично дивлюся, люди міряють, наприклад, розміри. Можу я поміряти. Лінійка в нас, на щастя, є. 18 см глибина. Ширина, як на мене, здається, всі стандартні, приблизно 9 см. І висота, якщо брати з підставочками, от з цими, не підставками, а ніжками, ніжки прогумовані, тобто він не їздить 15 см. Ось такий блок, на мій погляд, не гірший конкурент, а можливо і кращий. Тут є вихід USB-A, USB Type-C, як ми його називаємо, є механічна кнопка вмикання живлення та кнопка подачі живлення на вихід на клеми. Три клеми: мінус, плюс та земля. Точна регулювання напруги, груба регулювання напруги. Ці вони не мають, так сказати, меж обертання, забув, як воно називається. Тобто це не резистори, а більше такий досконалий для регулювання і приємніше їм регулювати. Включу, увімкну, і так, не показав ще щупи. Щупи силіконові, дуже такі м'ягенькі, малесенькі крокодильчики, хотілося б, як на мене, трошки більше, але маємо те, що маємо. Зато дуже приємні на дотик. Тут от такі от вони встромляються сюди і сидять дуже плотно, я вже пробував. Давайте підключимо живлення.
Що зразу теж скажу, от я хочу, якщо б в мене, я б ним би користувався, і в мене він би стояв на столі, я би хотів от його поставити, на мій погляд, це недолік, вплотну до стіни, але це не вийде, бо ось такий шнур бачимо. Або б його повернули б, або б взагалі десь збоку зробили. Ну, це моя думка, я її не нав'язую. Може, хтось привик до такого, мені хотілося б, наприклад, так, подаємо живлення на нього, можемо увімкнути його. Він до 30 вольт і до 5 ампер. Напруга регулюється, бачите, тут, тобто ось ці показники два крайніх, тобто до 10, ну, цілі значення напруги, це грубе налаштування напруги, а це тонке регулювання напруги, це соті і десяті частки напруги. Оце. Так само ампер струм, тобто грубе налаштування і більш точне налаштування. Зараз режим off, тобто out, вихід вимкнений, ми можемо вимкнути. Тут такий, бачите, тобто просто дотик, а тут вже іменно механічний, тобто вмикання, вимикання, кнопка інша. Що я ще можу зробити? Можу взяти тестер, мультиметр і поміряти напругу, наскільки сходяться, наскільки точно. Тестер доволі точний, це я би сказав дуже точний. Він показує і відкалібрований, і перевіримо, наскільки тепер відкалібрований наш блок живлення. Так, ми підключимо ось так, чорний до чорного, червоний до червоного, плюс до плюса. Подача живлення вимкнена. Увімкнемо наш мультиметр. Мультиметр в режимі DC, тобто вимірює постійну напругу. Подаємо живлення. 5 вольт наш покаже. Можливо, ще опір мають якісь от все-таки з'єднання, і так само має опір. Тут йде фактично два щупа з'єднані між собою. Ось бачимо, помилка фактично, різниця, навіть не помилка, я тут вже не знаю, хто більш точний, чи блок живлення, чи наш, дивіться, навіть на 5 буває показує вольт. Ну, ось так. І так попробуємо. Давайте поставимо, наприклад, 1 вольт. 1, бачимо, що показує наш. Доволі точно, я би сказав, 2 вольта. 1,99 показує мультиметр. Давайте поставимо більшу напругу, поставимо 20, наприклад.
19,98. Ну і ось цей точне регулювання для регулювання більш точних показників напруги. Ну, 20 вольт і 3 десятих, поки 20-28. Так само струм, регулюється все струм. Струм, на жаль, в мене нема можливості сьогодні вам нічого перевірити. Немає ні акумулятора, нема тестера, який би це показав би. Ну, ось такий коротенький огляд, щоб не затримувати ваш час. Якщо зацікавив цей прилад, посилання на наш сайт, де його можна придбати, буде в описі під цим відео. Всім дуже вдячний і не тільки покупцям, а також відвідувачам нашого каналу на Ютубі. Всім гарного дня!